Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Казка двері відчиняє, казка на малят чекає.
Я хоробрий заєць. Скажу вам по секрету, що до нас сьогодні в ліс Миколай прийде здалека, а дарунків повен віз. І новину цю веселу розповісти треба всім.
По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це вже Миколай несе дітям подарунки. А хто буде з мамою і татом слухати щоденно, до того Миколай прийде недаремно.
Через поле, через гай идет няня, дитячик Николай, а он вывесикой камбыти и несе усім конвити.
Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Має у своїй торбинці усіх то гостинці.
Миколай.
Всі подарунки кожному несе, має тати тати кожу шок, подарунки аж аж мішок.
На стінках висять сніжинки, сяє вогнику ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова. На дворі сипав сніг, самота сто доріг, але то не самота, до святого Миколая йде.
Знають діти, Миколай добрих вчених поважає, гарним дітям під подушку подарунок укладає. Хто не слухав, тому різку під подушкою ладнає.
Ой, хтось іде.
Я лисичка, я руда, в мене шубка є нова, хоч лютий мороз буде, не наздожене мене, хоч лютий мороз буде, не наздожене мене. Так, нікого ще нема. Може, буду я одна, а дарунки, що для всіх, заберу собі уміг. Хитра ти, руда лисиця, так робити не годиться. Я на дереві сиділа, усе чула, прилетіла. Та, синичко, ти не злися, я жартую, посміхнися. Хто іще біжить? Послухай. Може, вовк сліди рознюхав? Це ведмідь гілки ламає. Він про Миколая знає?
У лісі зайця я зустрів, одразу я сюди прибіг. Миколай везе пакунки, для звіряточок дарунки.
Ми його також чекаємо, та його чогось немає.
Може, пісню заспіваєм?
Він почує нас, ми знаємо.
Пресвятий наш Миколаю, ти прийди до нас із раю, подивись, як ми кружляємо, і тебе усі вітаємо. Пресвятий наш Миколаю, ти прийди до нас із раю, подивись, як ми танцюємо, дружно ніжками тупцюємо. Пресвятий наш Миколаю, ти Прийди до нас із раю, подивися, ми стрибаємо, подаруночки чекаємо.
Дуже дивно, що так тихо. І не чути в лісі дзвін. Може, з Миколаєм лихо? І не прийде до нас він? Ой, послухайте, звірята, хочу вам щось розказати. Миколай йшов, втомився, сів відпочити на пеньок. Аж зненацька там з'явилось лісове страховисько. Він тихесенько підбіг, украв посох Миколая і відразу з ним утік. Миколай його тепер шукає. Ідем страховисько шукати, посох у нього відбирати. Але я його боюсь. Я також.
І я.
Що робити, знаю я. Живе фея лісова, має паличку вона, що чарівну силу має, всім звіряткам помагає. Фея лісова, з'явися, тільки довго не барися. Я фея чарівна і я лісова, чарівну я паличку маю. Як хтось у біді, то з'явлюся я, і завжди усім помагаю. Зайчаткам, лисичкам, ведмедям, синичкам, сорокам, білчаткам, всім в лісі звіряткам.
Ти нам допоможеш, знаєм. Ми страховисько шукаєм.
Посох чарівний забрав, разом з ним сховався сам. Де сховатися він може? Паличка нам допоможе. Тут знайдемо його ми. Гей, страшило, виходи.
Хто там? Хто мене гукає? Враз я в порох всіх зітру. Може, хтось мене не знає? Зараз, зараз я іду.
Не такий ти вже страшний, можеш не лякати. Ти повинен Миколаїв посаг нам віддати.
Не віддам і не просіть, хутко звідси всі ідіть.
Не послухав нас? Нічого. Зробимо страшили злого доброго лісовичка. Допоможе паличка. Чари, бари, покрутись, на доброго перетворись.
Ой, який я був негарний, в Миколая посаг взяв, вчинки я робив погані, всіх звіряток ображав. Та я справлюсь, обіцяю, віддам посаг Миколаю.
Ти, зайчисько, поспішай, Миколая пошукай. Скажи, ми його чекаєм, нетерпляче виглядаєм. Ще поклич усіх дітей, радо поспіваєм і святого Миколая разом почекаєм.
Біле поле, біла річка, срібно-білий гай, йде з небес на білу землю святий Миколай. А з ним білі янголята у двори спішать, щоби гарні подарунки діточкам роздать.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Вітаю вас, мої малята! Я сердечно радий, що маю нагоду нарешті сісти ось до цього чудового столу і дочитати листи, які надходять на мою адресу. Для мене великим задоволенням є переглядати те, що ви написали, і сидіти біля свого чарівного каміна. Я надзвичайно вдячний вам, мої рідненькі, що ви відзнайшли ті листи, які нещодавно я, пролітаючи повз Бровари, небавом загубив у різних місцях. Спасибі, що тепер усі, хто забажав щось для себе, матимуть змогу отримати подарунки. Я чекаю усіх вас біля ялиночки у зазначений час. А ще хочу запитати вас, малята, а як ви себе поводили, а? Не пустували? А чи застеляли ви свої ліжечка, а? А чи доглядали ви за своїми маленькими тваринками вдома? М? Ще хочу вас запитати, чи допомагали ви своїм батькам? Чи турбувалися про своїх однолітків? А? Так, ви, напевно, були дуже слухняними цього року. Скажу вам більше, що цьогоріч навіть різочки мені не знадобляться, тому що для усіх вас Миколай підготував лише добрі подарунки. Запам'ятайте раз і назавжди. Навіть тоді, коли ваші листи не доходять до моєї хатинки, до моєї резиденції, все одно ваші бажання будуть виконані, якщо ви поводили себе добре, чемно, виховано. Віншую вас нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде, щоб кожної днини, кожної години добро прибувало. Біда хай загине. Не гнівайтеся за те, що золота вам не дарую, бо є щось в світі більше, то істина одна, святе слово і благословення. Здорові будьте разом із дітками, нехай поміч Божа завжди буде з вами.